Головний принцип британця – ніяка погода не може завадити його планам.
Навіть якщо у планах високі підбори та святкове вбрання.
Ви на каналі Brit Storii. Сьогодні ми подорожуємо не лише в просторі, але й в часі.
Занурюємось у атмосферу повоєнних сорокових, нью-лук п'ятдесятих і бітлівських шістдесятих. І не забуваємо про витончену красу залізних коней тих епох. Ми на щорічних ретро-автоперегонах Goodwood Revival. Все це ревище і буяння фарб відбувається у маєтку герцогів Річмондів у Гудвуд в Сассексі. Хоча будинок і був зведений у далекому сімнадцятому столітті, його яскраве і повне пригод життя почалось лише у тисяча дев'ятсот сорок восьмому, за часів дев'ятого герцога. Фредерік Чарльз Гордон Ленокс був спадковим пером Англії, вихованцем Ітона і студентом Оксфорда, а гонщиком, інженером і творцем Гудвудської траси став Фредді Марч або Фредді Річмонд, альтер-его герцога, класний чувак, про якого тут згадають і сьогодні. Насправді, сьогоднішній фестиваль – це данина пошани дев'ятому герцогу Річмонду, який заварив всю цю кашу. Щоб стало зрозумілішим, ось вам її рецепт. Після Другої світової, під час якої герцог воював, пілотуючи власний літак у складі королівської авіації, перед ним постало завдання відновити родовий маєток. Аеропорт у нього вже був. Так, на території маєтку у тисяча дев'ятсот сороковому розкатали злітну смугу, щоб трохи розгрузити сусідній Тангмер.
Звідси Річмонд і вирушав на бойові завдання на своєму власному літаку.
Тепер він, великий любитель швидкостей і ризику, побудував тут трасу для перегонів. Goodwood Circuit бачив найкращих гонщиків свого часу. Тут проводили кілька щорічних світових чемпіонатів та тестували безліч гоночних машин. На жаль, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому трасу довелось закрити. Її технічні характеристики перестали відповідати вимогам тодішньої безпеки. Син Фредді, Чарльз Генрі, пристрасть батька не перейняв. А от онук Чарльз не лише продовжив сімейну справу, а й підняв її до світового рівня.
Hi, I'm uh, the Duke of Richmond and Gordon, and I live here at Goodwood, and my family have been living here for nearly three hundred and fifty years.
Рівно через п'ятдесят років після перших перегонів тут придумали Goodwood Revival.
Мета заходу – хоча б на три дні в році повернутись у золоті часи траси Гудвуд. Звідси дрес-код – одяг в стилі пізніх сорокових, п'ятдесятих чи шістдесятих.
Машини теж мають відповідати часу. Жодна з них не має бути випущена після тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Вони тут не просто стоять, вони ганяють по треку.
Не всі з них доходять до фінішу цілими, і від цього щемить у серці, а на очі не вертаються сльози навіть у кремезних і брутальних чоловіків. Та не хвилюйтесь, все застраховано. Наступного року машини знову будуть тут ще краще, ніж зараз.
Ви не любите машини? Тоді пішли шукати інші розваги.
Кожен знайде собі тут справу до душі і покупку по кишені. І якщо ви думаєте, що життя маєтку обмежується лише одним Revival, то ви не праві. Крім треку, злітної смуги, тут ще є іподром, де щорічно в серпні проходять кінні перегони Glorious Goodwood. Все не так гламурно, як в Ескоті, але капелюшки must have. В травні для собачників тут проходить Good Woof – фестиваль у стилі Goodwood. Розважають не лише чотирилапих, але й їх господарів. Тут, наприклад, проходить конкурс між британськими дизайнерами на кращу модель собачої будки. В червні для всіх пошановувачів справжніх швидкостей проходить Festival of Speed. Трек же ж починили, і тепер тут можуть ганяти справжні рекордсмени.
А ще неподалік, тут же у Гудвуді, розмістився завод елітних автомобілів і авіадвигунів Rolls-Royce. Але про це я вам розповім іншим разом. А нам знову пора у путь. З вас вподобайка і підписка. Поїхали!